Привіт! З вами знову я, Михайло. Основна тематика мого каналу – ремонт телефонів. Але сьогодні я спробую зібрати комп'ютер на продаж із старих деталей, що лежать у мене вдома. Це мій основний комп'ютер. І чуть менше ніж рік тому мені подарували нові комплектуючі до нього. Я його перезібрав, а от старі запчастини так і лежать у мене в тумбочці. Тому сьогодні я хочу з цим розібратись і зібрати ще один комп'ютер для продажу. Отже, у мене є материнка з i3 4 покоління та кулером, GTX 1050 і 8 ГБ оперативки. Першим ділом треба перевірити, чи вони ще живі. Для цього взяв блок живлення із свого тестового ПК, швиденько підключив, і він запустився. Значить, можна докупати решту комплектуючих. А перед продовженням хочу нагадати, що я скуповую зламані телефони. Якщо у вас є розбиті телефони, то контакти в описі. Через кілька днів приїхали нові деталі: SSD, блок живлення і корпус. Приміряю материнку. Все стає, але одну стійку треба переставити. Прикрутив блок, завів кабелі, прикрутив материнку і відеокарту. Запустив з тестового диска. Працює. Далі очистив корпус від старих наклейок. Стільки паперу вийшло. Залишилось поставити кулер, SSD і Windows. Кулер знайшов у своїх запасах. Правда, він був з іншим роз'ємом, ніж на платі. Але підключивши його напряму до блоку живлення, він запрацював. Прикрутив та на одну проблему менше. SSD теж прикрутив, підключив, флешку з Windows вставив і почав ставити систему. З першого разу не вийшло, образ був битий. Пробував кілька варіантів, поки з третьої спроби Windows все-таки не встановилась. Поставив драйвера, активував, та комп тепер готовий. Виставив його на OLX. Спочатку за 4200, ніхто не писав. Знизив до 3600, теж тиша. Опустив до 2900 і вже кілька людей відгукнулись. В результаті продав за 2500, приїхали самовивозом і забрали. Так і закінчилась історія цього ПК. Ну а на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!